Ну, до цього, як він ще не зустрівся з Джульєттою, він вважав своє кохання е, таким жорстоким до нього, такий як терник, рослина така. Е, і після зустрічі із Джульєттою е, він якби оживає, як весна починається. Людина веселіє, почуває себе краще. І от він е, говорить: вона омріяна любов моя. Е, померкли смолоскипи перед нею. Е, ну, смолоскип, він е, якби не швидко згорає. І тому він би так і називає, якби, що його любов буде жити довго, ну, якби щасливо. Е, ну, я думаю, Джульєтта до цього віднеслася трошки по-іншому. Вона ж все-таки молодша, і в неї досвіду кохання не було, так як в Ромео. Е, він не був закоханий так, як цього разу. Е, тому, я думаю, Джульєтта до цього трошки нерозумно віднеслася, що вона почала просити одруження. Можна було просто, ну, примирити батьків, знайти якийсь спосіб, знайти між ними, якби,
Цікаву думку озвучує Мирослав. У нас вже з'являється інший сюжет.
ну, якби, знайти спільну, е, спільну мову.
Ага.
Е, тому я думаю,
Тобто не вважаєш ти Джульєтту мудрою такою, так? Рішення її мудрою не вважаєш?
ні, вона погубила своє і його життя.
Ну, психолог киває так, так і так. Ви розумієте, в чому річ? Оце то ми закрутили. Я вже аж боюся, Ольга Михайлівна, не знімайте ці фрагменти, бо засудять, скажуть, виявились уже інші письменники. <laughs> Діти, ну дійсно складно дуже тут правильно якось повернути в правильне русло, адже е, думки дозволяються різні. І не може бути один варіант лише чіткої, правильної відповіді і правильного висновку. Ну, в неї таке бачення. Вона навіть в деякій мірі засуджує Джульєтту і не вважає її мудрою в її рішенні. Можливо, було по-іншому підійти. От такий психологічний портрет бачить наша Мирослава. Е, хто по-іншому може ще якийсь висновочок, було б цікаво подумати іншу думку. Отам зверніть увагу, я вам таку підказочку даю. Хто в мене? О, Катюшка, ти тримаєш руку, я тебе не помітила. Ти хочеш, може, вийти? Ні? Ну, будь ласка. В тебе своя мікрогрупка маленька.
Ну, нас троє.
Вас троє.
Ну, наскільки ми можемо зрозуміти по цьому тексту Вільяма Шекспіра, то е, Джульєтта насправді була щирою у своїх почуттях, самовіддана і ніжна.
Цитатку, можливо, якусь ви е, приведете?
Да, є цитатка.
Будь ласка.
Ну, наприклад, хай у тебе перельється той мир, що вщерть моє сповняє серце. То на- насправді е, ну, вона мала якісь все-таки почуття до свого Ромео.
Угу.
Е, далі. Джульєтта була насправді мудрою. Ну, я не гадаю, що вона всі слова були трохи правильними. Наприклад, така цитатка. Любов багата ділом, не словами, пишається тобою без прикрас.
Молодець. Вона, до речі, вилучила з досить складного монологу одну цитату. Я її вам казала на одному з уроків. Ну, не думала, що ви настільки на неї звернете увагу. Молодці.
Далі.
Справді, дивіться, як вона, ще раз зачитай, як проти е, думку, яка суперечить думці Мирослави, адже вона сказала абсолютно немудрий вчинок. А е, наша Катюша підтверджує, що вона дійсно е, мудро вчинила і відшукала цитату з тексту. Ще раз гарно і е, так виразно прочитай її.
Любов багата ділом, не словами, пишається тобою без прикрас.
Молодець.
Також, як я казала вже спочатку, що Джульєтта була цнотлива. При першій зустрічі з Ромео вона е, насправді намагалася бути більш прикривалася, якби вона не хотіла якби зустрічатися з ним. Наприклад, на нас зворушує дружня кіт.
Так.
І також Джульєтта бачить у коханому тільки позитивне. Найвища досконалість все ж при ньому, все ж при ньому. І це ми можемо все-таки почитати у тексті, коли все-таки ми дізналися, що помер її кузен, і її, його вбив Ромео.
Угу.
Вона спершу засуджувала Ромео, але потім все-таки згадала, що вона його все-таки любить, і е, так, ця людина також для неї, ну, наприклад, близька.
Угу. Спочатку вона рішуче засудила його вчинок і сказала: ні, вбивцю кохати я ніяк не можу. Правда? Отакі суперечливі в неї були думки. А потім, кого вона звинуватила врешті-решт в цій ситуації?
Свого кузена.
Свого кузена. Вона сказала, то не потрібно було перечити Ромео, він не може так вчинити. Ну, мабуть, як сказала наша Вікторія Миколаївна, засліпило їй це кохання, затьмарило трішки. Можливо, треба було ту весну буяння дещо перечекати, да? А щодо Ромео, були зміни в його поведінці? В, в Джульєтті ми помітили, вона е, пішла на непослух перед своїми батьками, вона все-таки щира в своїх почуттях, відверта, мудра. А наш Ромео, чи, е, значить, я вам таку підказочку м, кину в студію. Знаєте, то у нас гра підказка в студію. Е, шляхетність його досить високо підносить Шекспір. Ану, будь ласка.
Можливо, те, що ще він став більш відповідальним.
Ой, молодчина. Таки уже е, ініціатива дещо переходить і в його руки, правда? А ну ще? Ще цитатку хочеш?
Спершу ми бачили, що Ромео був нерішучим щодо відносин із Розаліною, але тепер, коли він познайомився із Джульєттою, то він став більш рішучішим.
Угу. Ага.
От кохання може все і все здолає.
Молодець, молодець. А щодо шляхетності його?
Ну, наскільки ми знаємо, то він був із знатної сім'ї, і вся Верона славить його за честь, за виховання добре.
Угу.
Це так цитатка мова така така.
Ну, молодчинка, я вам дуже дякую, діти. Герої п'єси ваші ровесники. Не дивлячись на те, що ви наша сучасна молодь двадцять першого століття, а наші герої прославили себе і, власне, Шекспіра в п'ятнадцятому столітті. Чому ми, як ви вважаєте, звертаємось до такої актуальної проблематики в сьогоднішній час? Адже про образи Ромео і Джульєтта відомі в усьому світі. Безліч створено фільмів, є балет навіть Ромео і Джульєтта, є музика Прокоф'єва, Сергія Прокоф'єва, прекрасна музика, просто в нас обмаль часу і дещо види іншої роботи у нас заплановані. Вона так і називається «Ромео і Джульєтта». Тобто відтворені ці стосунки, ці події, цей сюжет в різних жанрах мистецтва, літератури, образотворчого мистецтва, музики. Ну, тобто всі види нашого мистецтва залучені, щоб відтворити цей сюжет. От як ви, сучасники, можете тепер говорити про цю проблему? Чи близька вона вам?
Мабуть, тому що кохання воно було, є і буде. І ці проблеми завжди будуть актуальними, адже ну, саме ця драма Ромео і Джульєтта, Ромео і Джульєтта, в неї такі, ну, це таке говорить про світле кохання, яке воно може бути, яким воно може бути чистим. І ну, я думаю, що і в майбутньому ну, наші діти, внуки будуть читати Ромео і Джульєтту.
Впевненість така звучить горда. Молодець. Сподобався тобі цей твір? Так. Ну, ще хто хоче висловити свою думку? Хлопчики. На початку уроку я вам говорила, що до нас запрошені і класний керівник, і психолог, і мама. І ще одна мама до нас приєдналась після уроку. Дійсно, це проблеми дуже складні, вони актуальні на сьогоднішній час. І, мабуть, цікавлять вас уже, як підлітків, чотирнадцятилітніх, тому що комусь воно є романтичним, комусь уявляється ніжним, комусь дійсно без взаємності. Але ні в якому випадку я би не хотіла, щоб для вас воно було трагічним.
Хай ці пристрасні, палкі почуття будуть у вас назавжди і, мабуть, самими світлими, самими чистими, пов'язані з здоровим глуздом, і з міркуванням, і з мудрістю. Отож, давайте послухаємо думку класного керівника на рахунок цієї проблеми, а потім почуємо наших мам, які небайдужі і теж хочуть вам, можливо, щось порадити в вашому складному віці. Ірина Федорівна, будь ласка, з огляду на цю проблему озвучте свою думку.
Світлана Дмитрівна, дуже вам дякую за сьогоднішній захід, який ви провели, тому що він не, не тільки, ну, хай буде урок, тому що він не тільки, я так думаю, заставить задуматися наших дітей над цією проблемою, а ще і несе величезне виховне значення.
Надзвичайний урок.
Діти, ви зараз прочитали і почули дійсно про велике і високе кохання. Щодо вашого віку теперішнього, я не думаю, що глибокі почуття можуть зароджуватися в такому віці. Це може бути захоплення. Але що б це не було, кохання чи захоплення, я бажаю вам не розмінюватись на примітивізм у цих почуттях. Тому що кохання – це дуже такий крихкий, як кришталь, сосуд, який треба берегти. Берегти від всього лихого. Тому не думайте, що кохання – це посиділки в парку із бутилкою пива і жменею насіння. От ви, ви побачили, що таке дійсно почуття. Тому не розмінюйтесь на примітивне. Чи вам було чотирнадцять років, чи вам буде сімнадцять, чи двадцять, чи тридцять років. Романтичні стосунки – це прекрасно, але ці стосунки ще треба вміти берегти. Берегти від всього лихого, від зради, від наговорів якихось, від наклепів. І те, наскільки ви зумієте зберегти його, ото й буде показником вашого кохання. Якщо ви не зумієте зберегти його, і це кохання ваше пропаде отам у побутових у всіх негараздах, значить воно не було справжнім коханням. Тому дуже вам усім е- хочу побажати, щоб ваше кохання було саме от таким великим, романтичним і на все життя.
Ну, порадить щось.
Треба попереджувати.
А в нас все експромтом. А ну запитайте, хоч хтось знав, про що я буду питати.
Все експромтом. Ну, по-перше, дуже приємно потрапити на таку подію. Я наче сама в школу поринула і почитала ще раз Шекспіра. Проблема цікава, проблема вічна. А щоб додати щось таке, чого ще не звучало, в мене є такі думки, я б хотіла сказати. От мені вже зараз у своєму віці здається, що Оця смерть двох закоханих, це була, це була рокова смерть. Напевно, ненависть між людьми, між цими родинами була настільки глибокою, що інакше її розв'язати і ніяк було. Треба було за цю ненависть заплатити цим батькам, сліпим у своїй ненависті, найдорожчим, що в них було, це їхніми дітьми. Я вірю, що наші долі вершаться на небесах. Я вірю, що любов – це небесний клей, який виливає Бог на людей. І люди то тягнуться і липнуть одне до одного, і самі не знають, чого їх так тягне один до одного. Але я ще знаю також, що цей клей надовго не виливається. Його не виливають багато, щоб нас не зашкалило, щоб ми, як ті ото провода, не перегоріли. Тому цей клей не вічний, він виливається на короткотривалий період. Це період захоплення, закоханості, тоді ці почуття розвиваються, розвиваються. І ви знаєте, логічно повинно бути все закінчиться шлюбом і народженням дітей. Якщо ж ви думаєте, що цей клей буде виливатися багаторазово в великих дозах без кінця, то це велика омана. Тоді вже буде розпуста і ні до чого цього доброго не приведе. Втім, то і справа, що справжні почуття даються один раз, даруються з небес. І правильно говорила і ваша класний керівник, щоб ви не плутали з тою жменею насіння і пляшкою пива, то дуже далеко від поняття кохання, від високих почуттів, і романтики в цьому нема ніякої, крім хизування одне перед одним, щоб просто якось самоствердитися на фоні своїх ровесників і показати, оце я крутий чи я крута, а я оце вже, а ти ще не. То це дуже все дешево, дуже все печально і дуже гірко. Тому сьогоднішня наша тема нагадає нам, що ми живемо один раз, що клей небесний виливається на нас один раз. І я вам усім хочу побажати не розминутися, не пройти мимо, головне, впізнати, дочекатися, не розмінюватися на дрібнички і в свій час, повірте мені, ніколи цей клей не буде вилитий зарано. Ви впізнаєте, коли це справді клей. І я вам бажаю, щоб все це логічно завершилося, і щоб завершилося не трагічною смертю, а нормально, дуже оптимістично і радувало це вас, ваших батьків і нас разом з вами.
Дякую, Іванівна.
Вірш Ліни Костенко «Очима ти сказав мені люблю». Очима ти сказав мені люблю. Душа складала той тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Життя йде, минуло той перо, гукає тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказаних лишилось несказанним. Світили ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терези.
Слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанним.
Дякую. Вірш був Ліни Костенко. Наша Іванка готувала вірш англійською мовою. Послухаємо.
Це ж частина Ромео і Джульєтти. Да, це, це якраз частина, коли вони стояли на балконі, і от ем, Ромео, в мене м, Ромео немає, тому я буду так вже відповідь давати. It is, it is, hie hence, be gone away. It is the lark that sings so out of tune, straining hearty chords and unpleasing sharps. Some say the lark makes sweet division, and some say the lark and lofted throw um, change eyes. Oh no, I know they change their voices too. Like arm to arm, the voice does us affray, hunting hands with hands up to the ray. Your light is not a daylight, it's like a meteor. Oh no, be gone away, the lights and lights it grows. More lights and lights, more dark and dark are oes. Kiss me out on the beautiful day and nightly, beside the green, green grass, with me. Spin the spinning step, you are the shoe that I will wear the dress. Whoa, kiss me beneath the milky twilight, lead me out on the morning glow, lift your open hand, sway at the band and make the fly stand and silver moon sparkling. So kiss me, kiss me under the broken house, with me upon a tiny tiring green. Bring your flower hat, we'll take the tram on your father's hat. Whoa, kiss me beneath the milky twilight, lead me out on the Morning long, lift your open hand, strike up the band and make the fire stand and shiver more sparkling. So kiss me, na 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 na. Leave me out on the morning long, lift your open hand, strike up the band and make the fire stand and shiver more sparkling. So kiss me. Дякую.
Щойно недавно вона побувала у нас на міжнародному конкурсі хореографії в Києві і здобула там перемогу. Ми нею гордимося, а вона вас всіх хоче, мабуть, привітати своїм таночком в цей день і саме символічно на нашому уроці. Так, будь ласка, слово Дашеньці нашій.
І я вас вітаю з Днем Святого Валентина і бажаю, щоб ви теж закохалися і стали також і Ромео, і Джульєттою.
Взагалі ми їй подякуємо, тому що звучала мова оригіналу. Адже Шекспір – це англійський поет. Момот Ярослав дванадцять балів, літературне читання, плюс е, участь в інсценівці, плюс, ну, безліч було плюсів. Софійка Момот отримує дванадцять балів, вона входила в мікрогрупу, яка складалася Оксана, Люба і Софійка, і тому по роботі лідери групи я виставлю всім дівчаткам дванадцять балів. За те, що ризикнула сьогодні, перебуваючи в такому досить несприятливому емоційному стані наша Катюшка, ви мені дозволите, я завищу її оцінку і поставлю дванадцять балів за літературне читання. Е, чомусь Світлана відмовчилась, але я думаю, що вона мені листа прийшла обов'язково. Катюшка, я теж виставляю тобі дванадцять балів, ти ризикнула на такий вид роботи, досить такий, знаєте, не лише ризикований, а й філософський. Вона складала психологічний портрет героїв. Мирослава, активна учасниця, не дивлячись на те, що вона прохворіла цей період, але вона прочитала текст, знає зміст і певні свої думки озвучувала. Я теж їй ставлю дванадцять балів. Мілена отримує дванадцять балів без коментарю, тому що декілька е, досить таких солідних було в неї доповнень. Решта від усіх я чекаю гарних ваших думок у листівках, тому що ще один вид роботи буде у нас міні-твір за однією з тем, що то є любов у моєму розумінню, або як я як читач двадцять першого століття оцінюю твір Шекспіра «Ромео і Джульєтта». А я вас всіх вітаю з закінченням нашого уроку сьогоднішнього.
Коли ми розглядали таку глибоку філософську тему, бажаю вам світлих, чистих, палких почуттів, духовної такої краси, багатства, злагоди, гармонії в собі, мудрості. Можливо, на чотирнадцять років це і звучить досить філософсько мудрість, але я думаю, що вона в кожного з вас уже від природи є, від ваших батьків є, від того невеличкого життєвого досвіду, але вона є. І в сьогоднішній день я дарую вам от такі відкриті, гарні, палкі серця. Я висловлюю і дяку вам, і е, свою любов як учителя до вас, до моїх учнів восьмого В класу, які в мене читали, принаймні до цього періоду, всі твори програмові, які були, активно їх обговорювали. Тому ми з Маєю Василівною, вона теж передавала вітання, склеювали от такі сердечка для учнів восьмого В класу. Ми вас любимо, шануємо за ваш дар, талант е, літераторів, знавців англійської мови і, я думаю, взагалі, як вдячних наших учнів. Здоров'я вам, е, розуміння всієї цієї ситуації, що е, сьогодні ми аналізували. І, як казала Любов Івановна, щоб не доведи Боже, не було у нас ніякої трагічної кінцівки фіналу, лише тільки гарного, того поміркованого шляху, який нам дає природа, родини своєї згодом, поповнення в цю родину, все як має бути, як дар Божий. На все добре вам, до зустрічі на наступному уроці.